Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Минув ще один тиждень, а це означає, сьогодні ми розкажемо вам найсвіжіші новини великої родини Кривбас. Це наш черговий випуск Kryvbas News. Жіночий Кривбас ефектно перемагає у останньому офіційному домашньому матчі сезону. Кривбас прикро поступається у Полтаві, Капіч вдруге поспіль отримає визнання вболівальників. Про все це та інше у нашому відео. А наприкінці випуску на вас очікує ексклюзив. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Минулого тижня відбулися сім матчів плей-офф Кубку Дюфлу за участі команд Академії Кривбас та Дніпровського У Ф К Кривбас. З семи наших команд п'ять крокують далі. Кривбас Ю сімнадцять вдома впевнено переміг київський Арсенал Ю сімнадцять, рахунок п'ять два. Кривбас Ю шістнадцять в гостях здолав опір Креміня Ю шістнадцять один нуль. У Ф К Кривбас Ю шістнадцять, Ю п'ятнадцять та Ю чотирнадцять також здобули путівки у наступний раунд змагань. Наші команди були сильнішими, відповідно, за Олександрію ДЮСШ два Ю шістнадцять один нуль, ДЮСШ один Ю шістнадцять Умань три нуль. Це технічна перемога через наявку суперника на матч, а також Кремінь Ю чотирнадцять одинадцять нуль. На жаль, Кривбас Ю чотирнадцять та Кривбас Ю п'ятнадцять припинили боротьбу у турнірі. Після вдалих виступів у групових раундах наші команди поступились у виїзних поєдинках плей-офф. Команда Юрія Мукана не впоралась з Ворсклою Ю чотирнадцять, рахунок один п'ять, а підопічні Андрія Голуба зазнали невдачі в серії післяматчевих пенальті проти Креміня Ю п'ятнадцять. Матчі однієї четвертої та однієї восьмої фіналу Кубку Дюфлу вже цього тижня. Давайте побажаємо нашим командам вдалих поєдинків. Після матчу жіночого Кривбасу з Маріуполем ЖФК Кривбас Ю п'ятнадцять був нагороджений золотими медалями та кубком за перемогу у Кубку дівочої ліги, який команда Дениса Мацабури нещодавно здобула у Хусті. Емоції на стадіоні «Гірник» зашкалювали. Дівчата розділили радість своєї першої великої перемоги у футбольному житті з ЖФК «Кривбас» та вболівальниками. Кривбас Ю дев'ятнадцять у останньому домашньому матчі сезону У П Л серед юнацьких команд у двадцять восьмому турі поступився Металісту Ю дев'ятнадцять один три. Команда Віталія Косовського непогано розпочала гру, не реалізувавши декілька хороших моментів. Повітряна тривога внесла свої корективи у гру, адже після вимушеної перерви від переваги криворіжців не залишилося й сліду. Гості удвічі у першому таймі та одного разу у другому розписались у воротах Богдана Хоми нуль три. Кривбас Ю дев'ятнадцять встиг тільки провести один гол у відповідь. Володимир Мулик з пенальті забив свій дебютний гол у складі червоно-білих. Наша команда наразі посідає тринадцяту сходинку у таблиці.
ЖФК «Кривбас» вже у статусі срібного призера вищої ліги проводив заключний домашній поєдинок цього чемпіонату у Кривому Розі. В гості до команди Володимира Єфімако завітав Маріуполь. Символічно, що гра відбулася двадцятого травня, у день, який має стати офіційною датою вшанування захисників Азовсталі. Відповідна петиція на сайті президента України вже набрала необхідну кількість підписів. Саме тому перед початком матчу усі його учасники віддали пошану полеглим героям та закликали привернути більше уваги до бійців, які продовжують знаходитися у рашистському полоні. Право ж першого удару по м'ячу було надано Колесніку Данілі Юрійовичу, бійцю військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України, який героїчно обороняв фортецю Азовсталь до сімнадцятого травня, після чого за наказом здався у полон. двадцять третього листопада завдяки обміну був звільнений. Щодо самого поєдинку, то він пройшов повністю під диктовку Кривбасу. Червоно-білі домінували та створювали моменти, шість з яких завершилися голами. У першому таймі у ворота Маріуполя розписалися Поліна Янчук та Даяна Семків. У перерві забивали Амаріель Сонкенг, двічі Янчук, а також дебютантка Махіра Алі. шість нуль. Перший гол за Кривбас Махіри Алі став справжнім шедевром. Єгиптянка фантастичним обвідним ударом поклала м'яч точно у дев'ятку воріт Маріуполя, чим змусила криворізьку публіку аплодувати стоячи. Справжня краса. Крутим рекордом вписала своє ім'я в історію українського футболу Поліна Янчук, нападниця, яка бореться за звання найкращого бомбардира вищої ліги. У двадцять першому турі вистрелила хет-триком та стала першою футболісткою, яка підкорила цифру у тридцять шість забитих м'ячів за сезон. Враховуючи те, з якою легкістю Янчук штампує голи, а попереду ще одна гра чемпіонату, можна не сумніватися, що планка результативності буде піднята ще вище. Що ж, Поля, заряджай свою гармату! Тож ЖФК «Кривбас» – срібний призер вищої ліги. Після фінального свистка матчу з Маріуполем на команду Володимира Єфімака очікувало нагородження, на яке команда запросила вболівальників, аби разом з фанатами розділити радість від історичного досягнення. Першого в історії криворізького футболу виходу до Ліги чемпіонів. Захід тривав майже півтори години, де футболістки, тренери, керівництво та персонал клубу обливалися шампанським та робили фото з медалями та кубком. Своїми очікуваннями від старту у Лізі чемпіонів поділився віце-президент Кривбасу Артем Гагарін.
Очікування класних суперників. У нас такий е, жереб, що у нас там буде а-тя-тя. Вообще буде. Е, Дуже хочеться, ну чесно хочеться, щоб ми е, здобули цей досвід, і дуже хочеться, щоб був класний суперник. Дуже хочеться. Ну просто уявіть собі. Кривбас, Манчестер Сіті, Кривбас Челсі. Ну, про це можна тільки мріяти. І такого досвіду в чемпіонаті України ми точно не здобудемо.
Кривбас провів свій поєдинок двадцять сьомого туру прем'єр-ліги у Полтаві. Перша половина зустрічі пройшла за рівної гри з мінімальною кількістю гольових моментів біля обох воріт. Після перерви активніше заграли господарі, які відкрили рахунок у матчі. Степанюк головою пробив у дальній кут воріт Кліщука. Після цього Кривбас закрив суперника на їх половині поля, але встановити статус-кво криворіжцям не вдалося. Мінімальна поразка нуль один. Вкотре залишається питання після матчу проти Ворскли до арбітра Олександра Шандора. Знаєте, вже немає сил про це говорити, тому один лише маленький епізод. Як бачите, на думку арбітра, це не пенальті.
А вчора у двадцять восьмому турі Кривбас зіграв останній домашній матч у сезоні. Злива ледь не зірвала проведення зустрічі, але завдячуючи робітникам клубу та стадіону, початок гри було перенесено на сімнадцяту нуль нуль. І головне, що він все-таки відбувся. Червоно-білі володіли відчутною перевагою усі дев'яносто хвилин і втілили її у два голи. Соса забив дебютний гол за Кривбас після передачі Дібанго, а Капіч майстерно поцілив у дальній кут. два нуль. Впевнена перемога нашої команди. ФК «Кривбас» присвятив матч рідному місту, яке цими вихідними святкує двісті сорок вісім років з моменту заснування.
Ріфет Капіч отримав нагороду найкращого гравця команди в квітні. За підсумками голосування, хавбек отримав тридцять вісім відсотків підтримки вболівальників. За Андрія Кліщука проголосували двадцять п'ять відсотків прихильників клубу, а за Максима Задераку – шістнадцять відсотків. Для боснійського футболіста це визнання друге поспіль, адже Капіч став найкращим у березні. У першій частині сезону подібні нагороди отримали Назар Волошин за яскравий відрізок у листопаді, а також Роман Дебелко за важливі голи у жовтні. До ексклюзивних новин. Одразу троє представників червоно-білої родини «Кривбас» мають усі шанси найближчим часом отримати тренерські дипломи підвищення кваліфікації. Захисник Кривбасу Віталій Вернидуб, захисниця Ж Ф К «Кривбас» Ольга Басанська та тренер воротарів жіночої команди Сергій Смородін завершують навчання за програмою Б диплому УЄФА. Нещодавно представники червоно-білої родини склали практичний іспит. Попереду наступні іспити. Одразу вісім футболісток Ж Ф К «Кривбас Ю п'ятнадцять отримали дебютні виклики до національної збірної України Ю п'ятнадцять. Це воротарка Аліса Красікова, захисниці Анастасія Бєлкіна, Вероніка Одут, півзахисниці Кароліна Джагарян, Софія Козішкурт, Анастасія Шворінь та нападниці Дар'я Колодій і Вікторія Золотіна. Старт збору команди України Ю п'ятнадцять запланований на початок червня. Успіху, дівчата!
Захисник Дмитро Семенов та іворійський півзахисник Жан По працюють у загальній групі. Семенов отримав пошкодження ще наприкінці минулого року та проходив курс відновлення після операції. Щодо По, то останній час він займався індивідуально. Чи зіграють футболісти в останніх матчах сезону, покаже час. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.